Лінії, які падали, да, отут ви бачите зелену лінію, яка впала дуже низько. Це були найстрашніші часи наші з е, минулого року, коли люди перестали щось дороге покупати. Але ми з вами знаходимося не в зеленій лінії, а у цій рожевенькій, бо попит споживачів на а, споживчі товари, а ми з вами споживчі товари, він був рівненько. І він також рівненько вирівнюється, і ви навіть бачите, що він йде уверх. Але з цим, з цим всім ще і уверх ідуть великі покупки. Великі покупки, отут, отут зелене, щоб ви розуміли, це люди покупають машини, квартири і так далі. Тобто всі вже а, стали спокійні, вже роблять покупки і все добре йде. Якщо подивитись на верхню лінію, це безроб... без... безробіття, як безробіття? Безробіття, да, да, очікування безробітності. Тобто, якщо ви подивитесь, то ми зараз по безробітності навіть краще, ніж у ковідні роки. Тому а, вже почала вирівнюватися тенденція. І саме з цим, що почала вирівнюватися, вирівнюватися тенденція, на ринку ви всі побачили, що пішло здорожчання. Здорожчання а, коснулося абсолютно всього. Бензину, топлива, так ви бачили, бачили, хто хліб бере, той знає, хліб став дорожче. Да? Скажіть мені, що не здорожчало а, у цьому році? Нема такого, щоб щось... А? Повітря? А, ну то таке, якщо тепле, холодне, то, ну, холодне, то таке ж має ціну, тому воно теж здорожчало. А? Да. Тому а, я а, здесь хочу вам сказати саме те, що косметичний ринок здорожчав найбільше від усього, про що ми з вами зараз проговорили. І саме тут ви можете побачити, ми рожевенькі, красненькі, це споживчі товари, продукти і так далі. І ви бачите, що інфляція на косметичному ринку була найвища від усього, що було. Чому це сталося, скажу двома словами. Бо світ змінився, сировина змінилась, доставка сировини змінилась і так далі, і е, заводи, які знаходяться, це все повпливало на косметичний ринок, і ціни на косметичному ринку стали занадто великі. Якщо е, казати, чи готові ми до цього, так, готові. Ми готувалися. Ми розуміли це ще на, на початку війни, що ми дійдемо до того, що в нас буде здорожчувати продукція, і е, нам буде потрібно на щось впливати, щоб ви залишалися з доходом, ви, бо ви найдорожчі наші люди. Якщо подивитися на всі прямі продажі, які є в Україні, ви всі знаєте ці компанії, я не буду їх називати, але я хочу сказати, в чому наша привілея тут. По-перше, ми єдина компанія з прямих продажів, в якої є тридцять п'ять, фіксована тридцять п'ять відсотків знижки. І це дуже круто, ні в кого нема фіксованої знижки тридцять п'ять відсотків.
Є ще другий фактор, як, на який ви не зважаєте, бо хтось, може, не розуміє, а хтось просто і не хоче цього о, знати. Але я скажу про це. Наші з вами, наша з вами лідерська модель залежить від продажів, які ви робите. У інших компаній це бали. Чому це важливо, зараз скажу. Наприклад, компанія, одна із компаній, яка є на цьому слайді, а, з першого жовтня підняла ціну бала на двадцять два відсотки. А, ну, тобто, що і ми, в принципі, там, да, десь однаково. Але бали, вони впливають і на а, загальний обсяг продажу по лідерській моделі, бо там в балах стоїть. Тобто, якщо було сто балів зробити, а, і ціна була, наприклад, сорок, то це було, скільки там? Це було сорок тисяч, да? А, а якщо е, один бал став коштувати шістдесят гривень, то цій людині, лідеру, вже, по суті, треба робити шістдесят тисяч продажів, щоб робити ті ж самі сто балів. Тобто, а, коли у компа- компанії працюють з балами, це трошки така облегшена система для самої компанії. Бо вони начебто нічого не змінюють у лідерці, але змінюють, змінюючи бал. Тому, дівчата, я дуже рада, що в нас є така привілея. Ми а, єдина компанія, яка продовжує робити а, з продажами. А ще й продовжує робити, а, я вам скажу, що ми ще й єдині, хто працює з автозамовленням, коли ви можете забрати своє автозамовлення в наступних замовленнях. Такого нема ніде. Є тільки тут. І це дуже круто, бо ви виконуєте програми, ви забираєте те, що ви хотіли забрати по той ціні, яка була. Якщо а, сказати, що в нас залишиться стабіль-, стабільним, а стабільним в нас залишиться на четвертий квартал, це лідерська модель. Ми не змінюємо в ній, в неї нічого. Тобто ту, яку ви знаєте, так вона і працює. І я розумію, що, може, ви щас скажете, і що? Я скажу вам, це дуже круто, що вона не змінюється. Бо в четвертому кварталі ви будете а, заробляти багато більше. Далі розкажу, чому. Якщо подивитися на аналіз внутрішніх, внутрі-, внутрішніх факторів, це вже я про Avon, то ми подивилися, якщо е, в нас є ви, в нас є представники, і де ми можемо повпливати, щоб ваш заробіток став більше. Ви знаєте всі ці наші улюблені срібло, золото, платина і платина еліт. Які в них пороги, ви теж наїзусть знаєте. А остання колоночка – це те, що в середньому робить, на, робить наш представник на тому чи іншому рівні. Тобто ви можете бачити, що наші представники роблять більше, ніж потрібно для того рівня привілей. Тобто, якщо потрібно два, вона робить три п'ятсот сімдесят п'ять і так далі. Що, про що це говорить? Ніхто не напрягається, да? Зробили спокійсенько собі на, на цьому місці.
Подивимося далі. Ми подивилися ще глибше. Якщо ми беремо такого, такого ж срібла, яке було в нас, ну, з такими ж продажами, яке, яке у нас було у двадцять першому році, це було двадцять три одиниці в замовленні. Якщо ми візьмемо другий квартал двадцять третього року, бо це квартальна, розумієте, да? Було двадцять три одиниці за квартал у срібла, а у двадцять третьому році на ту ж суму три п'ятсот сімдесят п'ять це п'ятнадцять одиниць. Що ми втратили? Ми втратили вісім одиниць продажу. Що для вас означає вісім одиниць продажу? Кого ми ще втратили за вісьма одиницями? Клієнтів. А якщо ми подивимося і додамо ті ж самі одиниці, то це буде виходити п'ять чотириста вісімдесят, і це на тисячу дев'ятсот вже більше. Якщо подивитися на золото, тут, дівчата, у мене серце хапало, я вам скажу. А, бо тут ми не дораховуємо сімнадцять одиниць на, кож... на замовлення а, нашого золота. І якщо ми додамо їх до тих сім двісті тридцять вісім, да, оці три з половиною тисячі, то це було у квартал більше десяти тисяч. Просто одиниці, просто клієнти. Далі, платіна, двадцять дев'ять одиниць втрачено. І в продажі це складає шість сімсот. А якщо ми подивимося на платину еліт, дівчата, то це втрата п'ятдесят дві одиниці по кварталу у платині. І це складає дев'ятнадцять триста. Скажіть, будь ласка, комусь хотілося б ще на дев'ятнадцять триста кожного платину еліт підтягнути? А? Конечно. Тому саме про це ми будемо говорити, як ми будемо стимулювати наших представників вертати клієнтів. Бо якщо наш представник не вертає клієнтів, він не верне, не поверне ті кошти, з яких ви можете заробляти. Найважливіше на зараз, і те, про що ми сьогодні будемо казати, ми будемо стимулювати наших представників повертати клієнтів через продаж одиниць. Як це ми будемо робити і чому? Бо наше золото плюс – це сімдесят сім відсотків від вашого продажу. Тобто це титани, які тримають вашу зарплатню, ваш бізнес, вони регулярно активні, вони роблять вам програми, зоряний клуб і так далі. І якщо ми не будемо на них впливати, ми можемо їх зовсім втратити. Тому давайте а, подумаємо, як же ми будемо їх стимулювати і що ми для цього можемо зробити. А що, я пішла назад? Ой, яка я молодець. Да. Бо в нас є існуюче золото плюс, і всі ви розумієте, а, наскільки важливо доповнювати їх ще новими людьми. Тобто тих новачків, яких ви приводите, приводите до компанії, доводити їх до золота. Що це дає? Менеджери можуть теж допомагати, якщо ми довели новачка до золота.
Це дає нам впевненість у тому, що у наступному кварталі ця людина залишиться з нами активно і буде робити ті замовлення. І ми вже зможемо з цієї людини а, ростити вищі статуси, а, вищі привілеї. І знаєте, як я люблю завжди казати, подсадимо на знижку, да, з якою вона вже нікуди не піде. Тому дуже важливо, як працювати з існуючими людьми, людьми Золото Плюс, як, так і з тими, навіть я б сказала, ще дуже, дуже важливіше, з тими, якому, яких ми заводимо нових. Бо вони в вас нуждаються більш, ніж а, ті, хто в вас вже є. А, нам треба відвоювати клієнтів для чого? Да? Бо я зараз тут розказую, нам клієнтів, клієнтів. А, саме тому, що ви е, дуже часто питаєте, а можемо ми повернути ту чи іншу програму? Чи можемо ми додати бонуси? А, а ви там кажете, да, там, а давайте ми ще там нашим новим партнерам щось дамо там по десять тисяч. Для того, щоб взяти десь там ці додаткові десять тисяч, їх треба откудись, откудись брати, так? Розумієте, да? Тобто ви не можете в магазині а, купити за триста двадцять дев'ять гривень воду, а продати її за двісті п'ятдесят. Тому, дівчата, нам треба повертати клієнтів для того, щоб у вас були програми, для того, щоб у вас було все те, що ви просите, і ще трішки більше. Зрозуміло? Давайте подивимось, на що ми можемо впливати, а на що ні. На жаль, ми не можемо впливати зараз на речі війна, на настрій наших клієнтів, представників, на людей. Бо ніхто з нас не розуміє, коли, де, що станеться, да, і який буде настрій. Ми не впливаємо на це. Ну і на загальне підняття цін ми з вами теж ніяк не вплинемо, бо воно буде продовжуватися. Це єдине, що буде продовжуватися а, у світі завжди. Я щось не бачила ще ні разу у житті, щоб щось е, різко здешевіло. Да? Все буде дорожчати. На що ми можемо впливати? Впливати ми можемо на зростання кількості одиниць. Сьогодні ми цьому навчимося. На зростання, а зростання кількості одиниць приведе вас до зростання продажів, да, і перехід ваших представників із срібла до золота, і так далі, і так далі. І дійсно ви маєте вплив на свої дії і е, вміло використовувати ті інструменти, які в нас будуть. Які ж нам інструменти потрібні для того, щоб ми з вами зростали у четвертому кварталі? І ми даємо, даємо вам два найважливіших інструменти. Перший інструмент – це регулярна система знижок і через гарантовану квартальну знижку. Бо чим ми можемо повпливати на представників? Речами, які вони роблять, да, до яких тягнуться. Як це, а, де нас очікують зміни? З першого жовтня. Це в регулярній системі знижок та в квартальній, збережений по привілеям. Як це буде виглядати? Для стимулювання наших представників робити трохи більше.
Регулярна а, система знижок з першого жовтня змінюється на п'ятнадцять відсотків. Це від ста до семисот гривень на кожному пункті. Тут я хочу попередити, бо був такий фідбек. Все, що я вам сьогодні буду говорити, у вас буде подрі, е, подрі... комунікація, в якій все буде подробно. І я прошу не дергати ваших менеджерів сьогодні, не дергати когось з нас, бо а, все це ви отримуєте першого жовтня а, в повній комунікації. Не треба дзвонити до компанії, бо наш кол-центр теж не знає всього цього. А, Тому, тому сьогодні все буде тезісно, дівчата. Щось буде подробно, а щось тезісно. І так, змінюються регулярні пороги знижок. Чи набагато звишились? Ні, я бачу, всі машуть ні. Добре. Це, до, це ті суми, які робляться на раз, два, три. А я ще знаєте, що кажу? Давайте вспам'ятаємо, який в нас порог був до, до війни, до початку, до початку повномасштабного вторгнення. Хто пам'ятає? Треба було зробити на тридцять відсотків скільки? Чотири? До війни, до двадцять четвертого лютого. Чотири. Чотири тисячі. Скільки коштував долар? двадцять сім. Скільки коштує сьогодні долар? тридцять сім. А, п'ять двісті. Норм, правда? В доларах навіть менше, да. Тому, дівчата, перейдемо, у нас є привілеї. Що зміниться у привілеях, а, які ми збираємо протягом кварталу? Тут йде а, збільшення на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І отут у, си-, у синеньких таких треугольничках, не знаю, як їх назвати, це сума, на яку збільшиться а, сума, яку треба зібрати. І так, це дві тисячі триста для срібла за квартал, це шість тисяч п'ятсот для золота для квартал, це тринадцять тисяч для платини і для платини еліт це сума тридцять тисяч гривень. Це теж невеликі суми, які можуть, е, ну, е, десь спугнути. Це те, що можна доробити. Якщо перевести на ваші гроші, да, як це вплине а, на ваш заробіток, це, те, це буде дуже гарно, бо в нас є, якщо платини, то десять, да? Якщо золото, там, то двадцять, а у когось скільки сьогодні, хто запам'ятав, сто сімдесят золото плюс. Тобто вплив буде, да, плюс тисяча в гривнях на кожного на квартал. Десь це програма, десь це зоряний клуб, а десь просто гроші, які гріють. Нехай будуть.
А, і так, як же можна буде роб-, буде робити а, оці об'єми, які треба робити за квартал? Якщо ви подивитесь, я все не буду розповідати, я розкажу за платину. Да? Пам'ятаєте, скільки треба зробити платині? тринадцять. тринадцять тисяч. Якщо ваша платина по п'ять двісті робить замовлення кожного місяця, то вона навіть автоматично робить більше, п'ятнадцять шістсот. Тому здесь все логічно. І а, логічно, коли наші представники під впливом трошки дотягнуться, будуть робити трошки більше, ви будете заробляти не трошки більше, бо їх багато.
А что тебе нарисую? Главное, что он показал.
Далі. А, тут хочу таке, як застолбіть, да, таке, подытожить, у нас є таке резюме, да, що змінюється.
Конечно, тридцать тысяч. Он, дивися, написано, від тридцяти.
Змінюються рівні привілеїв і змінюються рівні регулярної доставки. Як буде використовуватися, так, як і завжди. Зароб-, зароблюємо там, наприклад, в четвертому кварталі, а, використовуємо всі привілеї у першому. І це ще не всі зміни, бо в нас є гарні зміни. Бо знаєте, я дуже люблю працювати у мережевому бізнесі, у бізнесі прямих продаж, бо завжди є десь ізюмінки, знаєш, такі прям булочка в ізюмі вся, прям пасха. А, і кожен шукає свій, свій кусочок, де найсмачні-, найсмачніше. Давайте подивимося, а, що для вас буде у четвертому кварталі. Це дуже крута новина, бо ви будете у четвертому кварталі получати бонус, вознаграждення, винагороду за продажі золота плюс. Тобто, а, ті продажі, які будуть робити представники в статусі золото плюс, е, золото, пла-, платіна і платіна еліт, за ці продажі, які вони будуть робити в четвертому кварталі, ви будете отримувати винагороду. Але тут дуже важливо але. Хто це вже побачив? Золото плюс за підсумками третього кварталу. Можна заканчувати, ви додому вже? Бо треба срочно за ці два тижні обдзвонити абсолютно всіх і витягнути навіть якусь там бронзу, яка там під жопниками її вставай, давай пішли, тобі потрібно в золото. А, бо ці продажі будуть рахуватися тільки з золота плюс. Тобто, дівчата, треба максимально у вересні закрити золото плюс для того, щоб ви в четвертому кварталі заробляли цей додатковий шикарний бонус. І це ще не все, бо ми пок-, вже покращили з вересня для а, наших представників програми, і, з-, і ми ще запропонуємо культові речі. Якщо дуже цікаво, в нас є дуже гарна жінка. Вона щось там знає, навіть я не знаю, тому можете попитатися. Але я вам скажу, що ми бу-, будемо дуже-дуже дивувати наших представників новими подарунками, а, і новим підходом до них.
Це теж не все, бо а, в четвертому кварталі ми запустимо доставку на поштомати абсолютно для всіх представників, навіть новичків, з накладеним платежем. Це те, що дуже довго просили. Ну і нові привілеї покращення. Як же ж, якщо ми трохи змінюємо, підтягуємо наших людей робити трохи більше, звісно, ми хочемо їм щось і трохи більше дати. А всі «Золото плюс» будуть отримувати подарунку на, подарунки на річницю співпраці. В нас буде ліміт кредиту і в нас буде визнання тридцяти кращих. Все те, що ви просили. Давайте будемо дуже а, роздивимось, як це. Подарунок для а, всіх у четвертому кварталі вже буде діяти, дівчата. А, програма для «Золото плюс». А, якщо от це саме той подарунок, який буде вкладений автоматично кожному «Золоту плюс» в його річницю. Що тут треба розуміти?
А що річниця яка?
А, я, відкриваєте звіт і дивитесь.
Год так і проработав золото.
У Маші у листопаді річниця. Значить, що не день народження, річниця.
Ні. Річниця сотрудничества.
А, що треба розуміти?
Річниця сотрудничества.
Що їй треба у вересні кров із носу закрити «Золото плюс» і у листопаді розмістити замовлення, щоб туш прийшла у подарунок. Це додатковий інструмент вам на останні два тижні для того, щоб ви змогли повпливати на ту кількість людей, у яких, у яких річниця у четвертому кварталі.
Ні-ні-ні, автоматично написано. Ну, хто то працює постійно, той получить. Та чий не подарунок, супершоп.
Це вже почало діяти, скажімо так, бо робити вже треба сьогодні. Це круто чи ні? Бо така тиша.
Так херня.
Да. Да. Далі, ви вже побачили ще одну новину, це визнання тридцяти кращих представників.
Ага, якщо робити їх новими, то балалайка, а не
Всі ми з вами пам'ятаємо, в нас було що для тридцяти кращих представників? Як це називалось?
Нет, и вот этот, отсрочка платежа.
Президентський клуб. Тепер трохи по-іншому, але ви так довго просили, поверніть щось для наших, що там мільйони роблять, їх треба щось там аплодувати, щось з ними робити, вони хочуть, вони вже не можуть. Додайте їм жару, пилу, щоб вони не мільйона два продавали. Так от ми додаємо жару. Що це буде? Це буде тридцять на кращих платина еліт за підсумками четвертого кварталу. Тобто весь четвертий квартал наші представники будуть розміщувати замовлення і за це отримувати свою винагороду. Що важливо, платина еліт має бути закрита в третьому кварталі і в четвертому. Тобто два квартали подряд. Це а, не для того, щоб, знаєте, в мене зараз народилась якась платина еліт, не звідки.
А для тих, що стабільно з нами. Тому обов'язково Платина Еліт в третьому кварталі, в четвертому нарощує своєму продажі, а вже у першому кварталі получить свою винагороду. І так це зрозуміло, що у цієї людини має бути підписаний там, ну, підписаний, як ми підписуємо віртуально, да, договір, і це мають бути, бути документи предоставлені. Як будуть поділені сегменти, це будуть люди, які зробили більше двадцяти п'яти до сорока тисяч продажів, а буде другий сегмент більше сорока тисяч продажів за квартал, і третій сегмент це буде сімдесят тисяч. Це буде рахуватися по закриттю третього кварталу. Тобто нашим Платіни Еліт присвоять сегмент, один із е, трьох. І в кожному сегменті в нас буде по десять переможців у рейтингу за підсумками четвертого кварталу, де наші представники зможуть отримати десять сертифікатів по п'ять тисяч у першому сегменті, у другому сегменті буде десять сертифікатів по десять тисяч гривень, і у третьому десять сертифікатів по п'ятнадцять тисяч гривень. Це дуже-дуже круто. Тепер в нас є ще одна така а, волшебна кнопочка, на яку ми, да, така чарівна, на яку ми будемо а, клацати і казати: роби два мільйони, <laughs> давай ще три, ти можеш, ти забереш, це твоє. А якщо казати про бодо-сертифікат, не хочу довго казати, але це один із самих найулюбленіших моїх сертифікатів. Знаєте чому? Бо коли ти його даруєш, не треба платити податок. Бо це дарунок, картка. А, тому це дуже круто. Я пам'ятаю, як нам було вам з вами складно, ті, у кого були о, там представники президентського клубу, було дуже складно збирати усі там повідомлення, відчитуватися перед налоговою і так далі. А ще крутість цього бодосертифікату – це те, що, щоб ви розуміли, ви його можете витратити більш ніж у вісімсот а, магазинів, партнерів. Це інтернет-магазини, це магазини, які вас... А, навколо у вас є, наприклад, теж сільпо воно сюди входить. І ще, знаєте, що класно? Наприклад, я хочу, у мене сертифікат на п'ятнадцять тисяч. Наприклад, я хочу за десять тисяч телефону Комфі, а за п'ять тисяч мені у Комфі, ну, більш нічого не потрібно. Тому ви заходите на сайт і ділите свій сертифікат на стільки сум і на стільки різних магазинів, куди ви плануєте зайти. Тобто я можу десять тисяч потратити е, в Комфі на телефон і ще зробити п'ять е, сертифікатів по тисячі на Сільпо, щоб ходити і скуплятися. Тобто це ті самі гроші, тільки по-іншому. І це дуже-дуже круто, повірте, без налогів це дуже круто. Ну і ще одне, що ви побачили, це відсрочка платежу для всіх представників Платина Еліт.
Головне, я сказала, для всіх представників Платина Еліт. І вже в першому кварталі наші представники ж можуть з цим а, скористуватися. Що треба зробити? Треба закрити а, по підсумках четвертого кварталу Платину Еліт. Це мають бути представники дванадцять плюс. І а, ви розумієте, що це мають бути документи. Це не онлайн-представник без документів. Тому а, такі люди бу-, отримають від нас а, ліміт кредиту. Якщо казати про ліміт кредиту, ті, хто буде, е, зробить за квартал до ста тисяч, це десять тисяч ліміту. Ті, хто зробить більше ста тисяч, двадцять три, ті, хто більше двохсот тисяч за квартал організує, отримають шістдесят п'ять тисяч а, ліміту кредиту відсрочки платежу. Круто? Круто. Я думаю, ви збільшите продажі, бо я бачила, як ви боролися за ті в двохсотку зайти, щоб отримати той ліміт кредиту. Тому, дівчата, в четвертому кварталі все важливо. Що змінюється? Пороги доставки, П Р М П пороги, ви ж теж розумієте, да, що коли ми змінюємо одне, воно трохи тягне за собою і інше. Тому змінюються пороги доставки, П Р М П пороги і також програми для активних. Це все згодом, комунікацію очікуємо. Якщо а, казати ще, то скажу, а, найважливіше, для вас лідерська модель не змінюється. Ми будемо впливати через нові пороги знижок і через а, нові привілеї досягнення статусів. Це збільшить ваші продажі, бо я в цьому бізнесі вже більш, боже, я вже з дві тисячі першого, двадцять два роки, да? І за двадцять два роки, коли я була представником, потім я була партнером, а, ну, представником і партнером я казала, ми підняли порог, все плохо, да? Потім, коли я стала там партнером, ще по перш-, в перший рік я казала, о Боже, який кошмар. А потім я зрозуміла, боже, як гарно, я майже нічого не робила, а продажі зросли.
Я вже нічого не робила.
Да, як це прекрасно, їм підняли, а їм ні. Да, тому, дівчата, за всі свої роки співпраці я вам скажу так, це дійсно те, через що ми можемо впливати. Нам потрібно повертати клієнтів. Ви бачили, скільки одиниць вони нам не доносять? Козюлі такі. Треба впливати. Чи ми будемо працювати, чи вони? Звісно, вони. <laughs> Да. Ну що ж, а, я бажаю кожному з вас у четвертому кварталі заробити дуже багато. А для того, щоб заробити дуже багато, треба мати сили, правильно? І тому наш, а, наша Полтава зустрічає вас галушками. А, я зразу вам скажу, що там є галушки з печінкою, а є галушки з куркою. Ви можете обрати ті чи інші.